Головний мозок – кора. Передній мозок складається із двох півкуль, поєднаних між собою мозолистим тілом. Давайте розглянемо детально його будову. Особлива складова мозку, над якою міститься великий мозок, називають проміжним мозком. Він має складнішу будову, ніж стовбур головного мозку. Розташований між стовбуром мозку та великими півкулями. Головними частинами його є таламус, епіфіз, гіпоталамус, до якого приєднаний гіпофіз. Основними функціями проміжного мозку є аналіз, розподіл і перемикання інформації, регуляція збудливості і тонусу центральної нервової системи, організування рефлексів організму і містить великі вегетативні центри. Таламус або зорові горби – парний орган яйцеподібної форми, який бічною поверхнею зростається з півкулями великого мозку. Він містить численні ядра сірої речовини, які займають основну масу проміжного мозку та мають зв'язки з ядрами інших відділів та корою великого мозку. Основна функція зорових горбів – це проведення чутливих імпульсів від рецепторів усіх органів чуття, за винятком нюхових, до кори великого мозку. У таламусі містяться центри больової чутливості. Гіпоталамус розташований унизу таламуса. У товщі білої речовини гіпоталамус містить значну кількість ядер сірої речовини. У ньому містяться центри нюху, смаку, голоду і насичення, спраги і питного задоволення, терморегуляції, регуляції сну і неспання, регулювання артеріального тиску та утворення сечі. Продукуючи низку гормонів, він разом з гіпофізом утворює гіпоталамно-гіпофізарну систему, що контролює діяльність ендокринних залоз. Гіпоталамус ніжкою зв'язаний з гіпофізом, залозою внутрішньої секреції. Гіпоталамус регулює діяльність гіпофіза, а через нього й інших залоз внутрішньої секреції. Епіфіз – шишковидне тіло в системі мозку, залоза внутрішньої секреції, покрита сполучною тканиною, від якої відходять тяжі, чим ділять його на дольки. Епіфіз приймає участь в процесах нейрогуморальної регуляції росту, статевої зрілості, підтримки гомеостазу, взаємозв'язку внутрішніх органів з зовнішнім середовищем. Епіфіз – це третє духовне око.
А зараз розглянемо великі півкулі. Великий або кінцевий мозок складається із двох великих півкуль – правої і лівої, з'єднаних мозолистим тілом, яке утворене з нервових волокон. Півкулі вкриті корою, яка складається із сірої речовини. Від неї всередину мозку відходять відростки нейронів, біла речовина, які разом із нервовими волокнами, спрямованими до кори, утворюють низхідні та висхідні провідні шляхи основи півкуль, що з'єднують кору з усіма відділами нервової системи. Кора великого мозку має товщину від 1,3 до 4,5 мм. Площа поверхні кори становить від 2000 до 2500 см квадратних. Вона має багато борозен і звивин. Найглибші борозни кори великого мозку ділять кожну півкулю на чотири частини: лобову, тім'яну, скроневу, потиличну. Кожна частка має чималу кількість менших борозен, між якими розташовані звивини. Кора відповідає за сприйняття та аналіз усієї інформації – зорової, слухової, смакової, нюхової та дотикової, яка надходить у мозок, керує складними рухами. Кора – це центр усіх вищих функцій організму, свідомого сприйняття сигналів із зовнішнього середовища, абстрактного мислення, пам'яті, інтелекту. За функціями кору поділяють на специфічні функціональні зони. Чутлива зона одержує імпульси від рецепторів і аналізує їх. Рухова зона надсилає імпульси до робочих органів, м'язів. Зорова зона міститься у корі потиличної частини. Слухова зона у скроневій частині. Смакова зона поблизу бокової борозни. Нюхова зона біля основи півкуль. Зона шкірної та м'язевої суглобової чутливості розташована позаду від центральної борозни в тім'яній частці. Асоціативні зони охоплюють більшу частину кори. У них аналізується, зберігається і перетворюється інформація, отримана від чутливих зон. Також допомагають координувати довільні рухи. З діяльністю цих зон пов'язані також і психічні функції – пам'ять, мова, мислення, свідомість і поведінка. Ділянки, що відповідають за мову, містяться в корі скроневої, лобової та тім'яної часток. Ураження їх спричинює розлад мови. Загалом кора функціонує як єдине ціле. Вона є матеріальною основою психічної діяльності людини. А тепер пропоную перевірити свої знання і виконати наступні завдання.